Ми бачили, ви пірнали за всіма правилами, окунулися три рази. Скажіть, будь ласка, ви щороку це робите?
Так, у нас традиція. Ми вже майже десять років, кум, наверное, п'ятнадцять, да, кумчику? Ну, нам нравится. Это как и традиция, религия, исполнение желаний, <laughs> все в этом, во всем. Мы как кайфуем от всего.
Ну, ви не щодня купаєтесь.
Утром я каждый день принимаю холодный душ тоже.
Угу. А сюди, а сюди не...
И, вс- и всем це рекомендую.
Е, які враження, ну, після пірнання?
Благодать, разливается тепло, я все могу. Прекрасное ощущение. Всіх вітаю з прекрасним праздником, Водохрещем. Всім бажаю здоров'я, насамперед миру, исполнення всіх желань, бажань, <laughs> всього найкращого, що є в цьому світі. То і бажаю всім окунайтесь і будьте здорові.
Дякую. Дякую. Розкажіть нам, як водичка?
Добре. Мені подобається дуже. Тепленько, нормально.
Ви завжди купаєтесь на хрещення?
Так, стараюсь так.
Щороку?
Є час, да, щороку.
Угу. А щоденно, ку- ну, ви вважаєте себе моржем чи ні? Чи вдома просто контрастний душ?
Ні. Ні, так може холодною водичкою трошки все.
Угу. Переважно купаєтесь на хрещення, так?
Ну да, стараюсь так. Як є час, то обов'язково треба прийти і
Ми чули, ви завітали до нас з Хмельницького, так?
з водохрещенням, зі святом. Головне всім здоров'я і миру.
Доброго дня. Наші підрозділи чергують на водоймах нашого району для забезпечення безпечного проведення водохреща. От, чергуємо з восьмої години, будемо чергувати до вечірньої пори, поки люди вже не будуть підходити сюди.
Можете перерахувати, на яких саме пляжах ви чергуєте?
Так, чергуємо на пляжах міста Павлограда. Також є комунікація з нашими громадами, які знаходяться в районі, де там є, якщо там є місця, то там люди Ну, на теперішній час там все, все в- комунікуємо, щоб, щоб було все безпечно.
Ми бачили, що ви роздаєте листівки паралельно.
Так, ми роздаємо е, листівки з метою того, щоб людей о, убезпечити при купанні і при поводженні на водоймах в зимову пору року на кризі.
Е, Цього року пляжі не облаштовані спеціально для купання.
Цього року пляжі е, спеціально не облаштовувалися в зв'язку з військовим станом в нашій державі і з цими сумними подіями, які у нас трапилися. Це трагедія у Дніпрі, трагедія в Броварах, де впав вертоліт. Ми хочемо висловити від нашого колективу, від всіх працівників Д С Н С співчуття рідним, близьким загиблих в цих трагедіях.